Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібург Бер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. І сьогодні ми поговоримо про ті необхідні речі, які вам будуть потрібні на перших тренуваннях. Отже, якщо ви вирішили зайнятися таким цікавим видом спорту, вам потрібні будуть певні речі, щоб ваше життя було більш комфортним, тому що тренування, воно потребує певної такої матбази. І почнемо ми з одягу. Перше, що ви прийдете на перше тренування, у вас має бути спортивний одяг. Тобі ж це якась там футболка, шорти, рашгард. У нас вимога те, що одяг має бути з закритими рукавами. Ну, наприклад, рукавами і ногами. Тобто, наприклад, як у мене, тобто закритий повністю рукав і ноги. Це пов'язано з тим, що ви будете там спарингуватися, ваші перші спаринги це буде в софті. А так як більшість новачків не має свого особистого спорядження на перших таких тренуваннях, то ми даємо своє клубне. Ну і це зі сторони особистої гігієни потрібно, ну, розуміти, що всі користуються цим спорядженням, кожен пітніє, тому у вас має бути закритий рукав та ноги, щоб піт збирався на вашому одязі і менше у нас так бруднилось і псувалось спорядження клубне. Плюс це некомфортно, якщо об ваше тіло треться спорядження, і це, ну, створює певний такий дискомфорт. Далі. Ну, одяг, зрозуміло, що має бути спортивним. Також наша школа ставить вимогу до взуття. Тобто, так як у нас в залі татами, щоб вони швидко так не псувались, ми ставимо вимогу про спортивне взуття. Тобто, зазвичай це або певні кросівки з підошвою типу а-ля пінка, або це борцовки, там, звичайні спортивні борцовки, які не мають жорсткої підошви. Ну, це знову ж таки зал у нас, щоб не так швидко <laughs> вбивався і щоб ми могли більш якісніше тренуватися. Це основні вимоги по одягу. Тобто, а далі ми перейдемо до певних таких дрібничок, речей, які потрібно вже буде там на напрацюванні і для спарингів.
Отже, якщо ви вирішили зайнятися таким цікавим видом спорту, вам потрібно будуть певні речі, щоб ваші тренування були більш комфортні, ну і ефективні. Тому що будуть у нас напрацювання, спаринги, і навіть без великих затрат фінансових ви можете купити певні дрібнички, які ваше життя зроблять більш комфортним. Ну, наприклад, почнемо з того, з чого будуть всі зіштовхуватися, це напрацювання в балду. Тобто ж ми будемо брати ось таку або тямбру, напрацьовувати в повітря удари, або мечем бить балду. І в таких випадках нам потрібні рукавички. Рукавички, ну, не потрібно одразу купувати якісь моднячі, дорогі за купу грошей. Наприклад, вам вистачить для початку навіть звичайних отаких от будівельних. Ну, зазвичай більшість правші, то ми працюємо на одну руку, і навіть там однієї пари вистачить вам дуже багато на довго. Кому зручно, можете відрізати пальці, бо більшість навантаження у нас йде на долоню, а пальці у нас зазвичай менш задіяні в плані тертя. Ну, в мене особисто механікси, це більш такі військові, але вони досить зручні і мені в них дуже комфортно. Далі. Якщо ви вже почнете спарингуватися, дуже важливо у нас захист паху. Це така річ, яка, ну, спортсмену, який буде там приймати участь там в різних єдиноборствах, не факт, що там людина тут залишиться, але так звана ракушка, або ми на неї гульфі кажемо, є дуже <laughs> невідмінною складовою ваших спарінгів, тому що отримати в пах – це досить боляче. І навіть отака от маленька пластмасова така штучка, вона вас захистить і зменшить певні неприємні ситуації, які можуть бути під час спарінгу. Тому це небагато грошей. Одразу можете собі купувати. Якщо ви навіть ще не були на тренуванні, оцей от мінімум, там якусь рукавичку, то саме гульфі купити, це не є велика там проблема, воно небагато коштує. Далі, ну, вода. Вода потрібна буде вам точно, тому що будуть у нас йти дуже велике навантаження, у вас буде велика втрата води і потрібно водний баланс відновлювати. <clears throat> Ось того там навіть не потрібно купувати велику бутиляку, тому що пити дуже багато води на тренування – це шкідливо. І Ось такої маленької пляшечки, ну це не реклама, <laughs> вам вистачить з головою. Бо під час навіть тренування вам потрібно буде потрохи відновлювати свій водний баланс. Далі, з такого вже більш складного, те, що ви в магазинах не купите, це отака от штучка, називається у нас чепчик. О. Це шапочка на голову ось така. Вона ось так от вдягається. Має отакі дві зав'язки. І ось так ми на півбант його зав'язуємо. Навіщо ця шапочка? Тому що ваші перші спаринги це будуть спаринги в софті. Софт — це наше м'яке спорядження, в якому ми тренуємося в основному в залі. Тобто воно є досить легким і дозволяє новачкам одразу ж приходити і починати там спарингуватися. І у нас є шолом. Шолом у нас зазвичай одразу ми можемо дати клубний. Тобто, якщо ви там не купили ще до, нічого страшного, у нас є певна матбаза клубна, яка дозволяє вам без там великих фінансових вкладень починати вже там з першого тренування, тренуватися і ставати краще. Але шолом сьогодні ви його таскаєте, завтра хтось інший. Ну, а особисто гігієну ніхто не відміняв. Тому ось така шапочка, вона, по-перше, грає таку функцію, яка збирає піт. Тобто ви пітнієте, і щоб цей піт не залишався в шоломі, ця от шапочка його збирає. Далі, у вас є вуха. І якщо ви будете вдягати шолом, ваші вуха будуть заломлюватися. І це досить неприємно. Тому, якщо ви там походили певний період часу, бажано купити ось таку штучку, яка називається чепчик. Тобто вони теж недорогі, ви можете собі одразу купувати їх декілька, тому що якийсь там згубиться, а <clears throat> якийсь зноситься. Ну і краще мати їх декілька. Один там преться, один на тренування. Тим паче, якщо у нас там тренування в обладунках, оце дуже важлива річ. Бо <clears throat> якщо вдягати вже металевий шолом, ну, вуха страждають дуже сильно. Тим паче, в шоломі, якщо у вас піт починає затікати в очі, це досить неприємно. Ось того, це такий сьогодні у нас невеликий екскурс. Мінімум те, що вам потрібно для тренування. Те, що ми можемо купити в магазині, це наш гульфік, то мушля, ракушка, хто там як називає. Рукавички, бо мозолі — це досить таки невдячна штука. Водичка. Ну і, звичайно, вже чепчик. Тобто це дуже цінна річ.
Це отакий, скажімо, мінімум, те, що вам потрібно для того, щоб там почати тренуватися в такому виду спорту більш комфортно, тому що стерти руки на першому тренуванні — це досить некомфортно і це досить боляче. Ну і особисту гігієну ніхто не відміняв, ну і особистий захист, тому що отака штука дуже сильно рятує. Тому це сьогодні у нас такий коротенький відеоогляд, те, що потрібно для першого тренування. Тому всім дякую, що додивились до кінця. Віримо в наші Збройні Сили. Ну, як завжди, якщо ви вірите в нас, підтримуєте. Ставимо лайк, репостимо це відео, ставимо реакцію. Ну і, звичайно, коментуємо, що ви хочете в наступному відео бачити про такий цікавий вид спорту.